Всім привіт, підписники! З вами Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде відео на таку тему, як перевести Windows Vista з російської мови на українську. Так. <clears throat> У нас, бачите, поки що Windows Vista на російській мові. Та, я можу вам це показати. Дивіться, Windows Vista Ultimate, корпорація Microsoft 2007, всі права защищені. І в тому самому випадку, якщо ми зайдемо у WinRAR. Дивіться. Все на російській там. Бачите. А зараз Vista у нас переведеться на українську мову. На нашу рідну солов'їну мову. Дивіться, щоб скачати, ми заходимо на цей сайт і в пошуках Google вбиваємо Language Pack for Windows Vista. Я також Language Pack для Windows 7 також. Де можна перевести і 7, і Vista там. Бачите? Ну, блін, куди я жму? Добре, у нас поки що. Блін. Знову. Та, у нас, бачите, поки що, бачите, установка языков відео. Ну, іде поки що. А зараз ми зробимо так, що наша система буде повністю на українській мові. Блін, я вже WinRAR відкривав. Добре. Для того, що нам треба, якраз нам треба цей сайт зайти. Ну, в пошуках Google вбити Windows Vista Languages Pack. Тут є для Windows Vista 64-бітна і Vista 32-бітна. У мене Vista 32-бітна, та. Language Pack. Тут є різна мова. Арабська, болгарська, чеська, данська, німецька, іспанська, румунська, литовська, латвійська, корейська, німецька, польська, румунська, російська, словацька, словенська, сербська, шведська, турецька, китайська. А ми переводимо. Там, бачите, поки уже закінчено, і зараз у нас відбудуться якісь зміни. Давай, давай, давай. А нам, тобто, зараз що треба зробити? Нам треба зараз вийти із системи, і зараз у нас щось буде. Не поняв. Вісталізатор. Точніше, вісталізатор. Ладно. Ну, изменить язык. Ну, у нас тут мова добавилась. То нажимаємо «Изменить». Блін, треба. Ладно. Блін, не та версія вісталізатора. Странно.
О, нас щось зараз буде, здається. Ану? Нічого так і не знаю, у нас щось змінилось. О, змінилось якраз, дивіться. Vista повністю на українській мові. Вся система тепер на нашій солов'їній. Так. Дивіться, все змінилося. Комп'ютер, ігри, мережа, підключення, все. Вся система на нашій мові. Зайдемо в програму WinRAR, дивіться. Вся система на нашій мові. Windows Vista, корпорація Microsoft 2007. Всі права захищено. Дивіться. Я коли це робив, я зразу згадав 2017 рік. О, ні, 2018. Я десь в серпні, пам'ятаю, теж переводив Windows Vista на українську мову таким самим способом, що я показую. Так, дивіться. Вся система. Перегляд загальних відомостей. Так. Вся система. Локальний диск, дисковод компакт-дисків, комп'ютер. Все, що треба. Також є тут зразки музики на Windows Vista. Вся система на нашій любимій мові. Ну, так. Ну, якось так. Центр обслуговування, електронна пошта, завантаження Windows Live Messenger. Але Windows Live Messenger вже не працює. Так. Також, пам'ятаю, робив обзор, так. Також є ті легендарні вістовські ігри, про які я розказував у відео. Ось так ми переводили цю систему, та. Я казав, що треба робити. Тут ще досі десь записано, та, що треба робити. Вісталізатор, скачати український мовний пакет, там можна, ну, можна любий, по суті, який вам по душі. Ну, турецький, український, китайська мова. Ну і англійська. У нас панель керування, система вся тепер на мові нашій.
You have selected Microsoft.
Ну, можемо зараз зробити скріншот, та, до і після. Ну, якось так. Ну, так, ну, скріншот наш робимо. А, блін, ну щось віджити заглючило. Баг Віста. Баг Віста. Баг Віста. Дивіться. Я нічого не можу зробити. Чекайте. Чекайте, ну може систему треба. Ау. А. Ми зупинили. Знаєте, тут є самий страшний баг Windows Vista, який нажимаємо, він є. Не знаю, ну але такий баг був страшний. Так. Добре, підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока. Також буде українізація Windows 7, Windows XP, Windows 8, Windows 10 також буде. Так. Ну, але тут ще досі лишається російське, досі лишається. Ну, вважаю, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових відео.